Мандарин медовий – це мандарин, що виправдовує свою назву. Його назва медовий, і це не перебільшення. Це один із найсолодших мандаринів у світі. Але що ще ховається за цією медовою шкіркою? Походження і тип. Походить із Флориди в США. Тип танжерин, група мандаринів. Іноді класифікується як Murcott. Інші має назви Murcott, Honey, Tangerine. Це гібрид мандарина Кінг та мандарина Денсі. Honey – це не просто сорт, а результат американської селекції. Його ще називають Murcott, але за смаком це справжній медовий вибух. Особливість рослини і вирощування. Сила росту середня, крона густа і компактна, цвітіння рясне і ароматне, врожайність висока, але потребує проріджування, стійкість середня, чутливий до альтернарія та тріщин плодів при перезволоженні. Це дерево справжній трудяга, але щоб отримати якісний урожай, йому потрібна увага, проріджування, захист від хвороб і контроль поливу. Плоди і смак. Форма плодів округла або злегка приплюснута, шкірка тонка, блискуча, яка легко очищується, м'якоть яскраво помаранчева, дуже соковита, смак дуже солодкий, до 16-18 брікс, з легкою кислинкою. Насіння зазвичай має невеликої кількості, але залежить від запилення. Дозрівання із листопада по січень. Це мандарин, який не просто солодкий, а він медовий. Його смак як десерт, який не потребує цукру, де використовують і популярний. Ідеальний для свіжого споживання. Використовується в соках, джемах, десертах. Популярний в США, Іспанії, Ізраїлі, Африці. В Україні перспективний сорт для пізнього сезону. Honey – це сорт, який варто мати в кожному саду, особливо якщо хочеш солодкий мандарин у січні, коли інші вже закінчились. Мандарин Honey – це доказ того, що селекція може створювати дива, але як і з усім солодким, головне, щоб було в міру, бо навіть мед має свою норму.